Дуже вночі було гучно, живу неподалік. Я футбольний тренер Пісочинської ДЮСШ, ми тут з колегами тренування відмінили, допомагаємо на Новій пошті. Працюю я тут зі своїми колегами, нас 5 чоловік. Приїхали ми сьогодні о 12-й, десь на пів першу. Ну і побачили дуже такий жах. Жах, жах, жах. Ну, відізвалися, вже фуру догружаємо.
По Нової пошті два «Іскандери», плюс чотири шахеди. Більше 30 людей отримали поранення. Було укриття, укриття зруйновано майже повністю. Наразі, за нашою інформацією, тобто попередньо, те, що ракета влучила саме в укриття. І дві людини загинули, тобто безпосередньо в цьому укритті. Дві людини, які перебували біля цього укриття, вони врятувалися. Ще дві людини загинули безпосередньо в самому терміналі. Чотири людини наразі перебувають в лікарні. Стан оцінюється як середньої тяжкості. Фактично двох людей було врятовано підрозділами ДСНС під сигнали повітряної, тобто тривоги під час атаки, тобто шахедами з-під завалів. Там Росія по цьому підприємству застосувала комбінований удар. Спочатку були «Іскандери», після того, як прибули вже на місце і відповідно підрозділи ДСНС, атака продовжилася шахедами.
Вже першочергово зробила ці правила, коли є повітряна тривога, всі працівники знаходяться в укритті. Ну, на жаль, цього разу не врятувала професіональне укриття, бетонна споруда. Тому також ми будемо проаналізуємо цю ситуацію і вже будемо робити висновки, як зробити так, щоб цього не повторилося. Ми комунікуємо з сім'ями загиблими і надаємо всю юридичну, медичну та матеріальну допомогу сім'ям загиблих. Також у нас чотири поранених наших працівника, які знаходяться зараз у лікарнях. Також ми супроводжуємо їх лікування. Стан зараз стабільний, не критичний. А зараз вже складено план, вже є підрядник на відбудову даного терміналу. І вже з сьогоднішнього дня ми зараз прибираємо всі ці руїни. Ось, збираємо. Дякую, нам допомагають волонтери, допомагають ДСНС для прибирання. А в цьому приміщенні з завтрашнього дня починаємо відновлення і будемо реконструювати дане приміщення.